Так, а сьогодні ми з вами познайомимося ще з новими тваринами. З новими тваринами. Будьте уважні. This is a monkey.
A
This is a monkey. На що схоже? На, на, на манну кашу, да?
Манука.
Ну, мабуть, це в нас буде обезьяна, яка полюбляє манну кашу. Да? Мавпочка. Мавпочка. This is a monkey.
Monkey.
A monkey. Даша, repeat. This is a monkey.
This is a monkey.
Ярослав. This is Ira.
This is a monkey.
This is a monkey. Well, this is a cow. Repeat.
This is a cow.
This is cow. A cow. This is a cow. Lana, repeat, please.
This is a cow.
Cow. Женя.
This is a cow.
A cow. Well, this is a monkey. This is a cow. Схоже такі знову на українське слово корова, cow. Вам буде неважко. And next, this is a horse.
Horse.
Horse. Mm. This is a horse. Horse. This is a horse. Льоня, repeat, please. This is a horse. A horse. Анечка Ремес. This is
This is a horse.
a horse. Well, так, а зараз з вами граємо в таку гру Yes or No. Будьте уважні. Я вас спробую заплутати. Is this a cow?
No.
No. Is this a cow?
No.
No. Is this a cow?
Yes.
Yes. Is this a monkey?
No.
Is this a monkey?
No.
Is this a monkey?
Yes.
Yes, yes, yes. Is this a cow? Хто це у нас? A cow?
No.
No. Is this a horse?
Yes.
Well, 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 next. Так, and now, будьте уважні. Отут у нас сховані, сховані якісь тварини. Ви повинні їх відгадати. Для того, щоб їх відгадати, ви повинні перекласти речення, і поступово будуть відкриватися малюночки, і ми побачимо, що тут в нас сховалось за тваринка. За тваринка. Так, будьте уважні. Згадай, ми для того, щоб правильно перекласти, ще повинні згадати два слова. Дика тварина wild animal і домашня тварина domestic animal. Згадали? Так, будьте уважні. It is, it is domestic animal. Це
Це домашня тварина.
домашня тварина, правильно. It is small. Вона яка?
Вона маленька.
Ма- Маленька, вона маленька. Well, it can run. It can run.
Вона Бігати.
Бігати вміє. Правильно, вмігати, бігати вміє. It can jump.
Jump.
It can jump.
Вона, вон, вона,
Ярослав, перекладаємо спочатку. It can jump. Вона вміє стрибати.
вона вміє стрибати.
Вона вміє стрибати. Well, it cannot fly.
Вона не вміє літати.
Літати точно не вміє. Літати не вміє. It can, it can climb.
Можна. Вона вміє лазити.
Лазити вміє. What is it? This is a, a cat.
This is a cat.
Well, this is a cat. Well, next.
Вона угадала.
Next, next, next. Будьте уважні. Будьте уважні. Будьте уважні. It is a wild animal.
Це дика тварина.
Дика тварина, well. It is, ну вона може бути і велика, і маленька. It can be small, it can be big. Може бути і велика, і маленька. Я сама відкрию. Так.
Велика і маленька.
It can run.
Вона вміє лазити.
Вміє лазити по деревам.
No, no.
Вона вміє бігати.
Run. Бігати. It can climb. It can climb.
Вміє літати.
It can climb. Climb.
Вона вміє лазити.
Лазити. It likes bananas. Вона любить бана...
Вона любить банан.
банани. What is it? Хто це?
Вона This is a
Хто це? This is a monkey. This is a monkey.
monkey.
Вгадали. Вгадали. Так, ну і останнє. Останнє, остання у нас тваринка, да?
Хто це? Хто це? Я вже не знаю.
Не знаєте. Так, будьте уважні.
Ми його не...
It is, it is domestic animal.
Це вона домашня.
Це домашня тварина. It is big.
Вона не вміє.
It is big. It, it, Лана, Лана, не чуєш мене.
Вона не вона.
It is big.
Вона велика.
Вона велика, вона велика. It cannot jump. Cannot jump.
Вона не вміє пригати.
Стрибати не вміє вона, стрибати не вміє. But it cannot run. It can run, it can run.
Вона не
Вміє. Вміє.
вона вміє бігати.
Бігати вміє. It cannot, cannot swim.
Вона не вміє літати.
Літати. Лава.
Сплавати, плавати, правильно. Swim, плавати, плавати. It cannot fly.
Вона не вміє літати.
Вона не вміє літати.
Літати. What is it?
Pig.
Pig. This is a pig.
A pig.
Така гарна тетя Хрюша, так?
Тетя Хрюша.
Така гарна.
Тетя
Так, ну Все, Джиммі нас уже засумував, да? Джиммі, ну все, ми вже на сьогодні напрацювалися, навчилися, в зоопарку побували, да? Зарядку зробили, пісеньку поспівали, все зробили, з тваринами з новими познайомились, фух, пора й відпочити, да? Все, goodbye, children.
Да. Goodbye, Jimmy.
І мені зі мною попрощатись. Goodbye, children.
Goodbye, Наталья Васильевна.
Все. Good morning, children.
Good morning, Наталья Васильевна.
I am very glad to see you.
I am very glad to see you too.
Too well, thank you. А зараз привітаємось з Джиммі. Hello, children.
Hello, Jimmy.
I am very glad to see you.
I am very glad to see you too.
Too. А зараз приготуємо язички з вами, щоб нам з вами порозмовляти по-англійськи. Так? Значить, перший звук у нас який буде? Який? Т, так? Т, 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 Т. Язичок отам вгорі у нас. Т, Т, well, stop. Женька, Т. Аня. Діма. Данька. Ярослав. Даша. Настя. Т. За мною, repeat, please. Ten.
Ten, table, town, twenty,
Table. Town. Twenty. А що таке table?
стіл, tomorrow,
Стіл, стіл, пам'ятайте. Tree. Tomorrow, well, правильно, tomorrow, це завтра. Tree.
tree,
Це що? Tree.
Коли,
No, tree. Дерево, дерево. Ага. Tree. Next sound. Наступний звук. Губки у нас так витягуються. Трубочка. В, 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 В. Well, stop. В. За мною repeat. Uh, white.
White,
One.
one, window,
Window. Що таке window? Window.
вікно,
Вікно, правильно, Женька. Window. Why? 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 Чому? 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 Well, thank you. Next. Останній звук. R.
ро, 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 ро,
R, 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 R. Well, Даша. Р. Р. Танька. Р. Р. Ні. Р. Р. Ярослав. Р. Р. Діма. Р. Р. All together. Всі разом. Repeat, please. Red.
red, rose, white, brown, gray, bright, tree, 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 дерево,
Red. Rose. Right. Brown. Crazy. Bright. Bright. Tree. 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 Запам'ятали, що таке tree? Що таке tree? Дерево. Запам'ятали. Well, thank you. Так, and now ми зараз порозмовляємо з Джиммі, так? Згадаємо, як ми вміємо розмовляти. Він іще з вами не знайомився. Треба ж з вами познайомитися.
Так? Так, хто з ким буде Джиммі знайомитись? З ким буде знайомитись? З ким? З ким? Ну давайте, один хлопчик, одна дівчинка, так? Женька, давай. Hello.
Hi.
What is your name?
My name is Zhenya.
How old are you?
I'm a six.
Ні, тільки без I'm six.
I'm six.
Well, how are you today?
Okay.
Okay, well, where do you live?
I live in Chernihiv.
Well, Женечка, tell me please about your family.
I have a father, I have a mother, I have a sister, I have a brother.
Well, have you a grandmother? Yes, have you a grandfather? No. Well, thank you. Давайте, Саша, давайте, Саша. Саша, hello.
Hi.
What is your name?
My name is Sasha.
How old are you?
I'm six.
Well, uh, how are you today?
Okay.
Okay. Where do you live? Де ти живеш? I
I live in Chernihiv.
Well, tell me please about your
I have a mother, I have a brother, I have a sister, I have a father.
Well, Сашуня, have you a grandmother?
Yes.
Yes. Well, thank you, thank you. Даша, ну Даша, остання. Даша, hello.
Hi.
What is your name?
My name is Dasha.
How old are you?
Okay.
No. How old are you? Скільки тобі років? I am.
I'm six.
Well, how are you today?
Okay.
Okay. Where do you live? I
I live in Chernihiv.
in Chernihiv. Well, Дашенька, tell me please about your family.
I have a mother, I have a father, I have a sister, I have a brother.
Well, Даша, have you a grandmother?
Yes.
Yes. Have you a grandfather?
Yes.
Yes. Well, thank you. І подивилися, да? Я знаю, що ви всі дуже любите грати з цифрами, да? Так що ми з вами пограємось, а перше підготуємось і згадаємо, як ви вмієте рахувати. Це у нас така буде вказівочка. All together, count please.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
One, two, three, four, five, six, seven, ten.
Well, а зараз одна дитинка починає, а наступна next продовжує. Будьте уважні, я вас спробую заплутати, будьте уважні, всіх спитаю. Ярославчик, Даша, please.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Well, Саша. Seven. Настя. А ну скажи eight.
Eight, nine, eight, nine, ten.
Eight. Nine. Ten. Well, next. Женя, please.
One, two, three, four, five, six,
One. Діма. Данька, куди дивишся? Данька. Six, сказав Діма. Next.
Seven, eight, nine, ten.
Ten. Well, Ярославчик.
One, two, three, four,
Two, three, four. Stop, stop, stop. And, and. Ну.
six,
Six, six, six.
six, seven, seven, eight, nine, ten.
Женя. Ten. Well, так, а зараз граємо в таку гру. За, заплющили, спочатку заплющили очі. Shut your eyes. Данька, shut your eyes. Shut your eyes. Open. Open. Якої цифри нема?
Uh, three, four,
Three, four, four,
Four. Well, four, Саша.
four спряталась.
All right. Well, shut your eyes. Shut your eyes. Next, next, next. Shut your eyes, Дімка. По-чесному, shut your eyes. Open your eyes.
oh, two,
Two,
Two, two. Не забувайте красиво казати.
two, two, two.
Two, two, two. Well, thank you. Shut your eyes. Shut your eyes. Shut your eyes. Угу. А, open.
О, ого.
Дивимось.
Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nine, nine, nine.
Nine.
Танька, well, правильно, молодці. Nine, nine. Nine, хорошо. Так, а зараз граємо з вами. Відому така гра у вас є, назви сусідів. Сусіди числа. Так як ви грали на математиці з Ніною Олександрівною, зараз по англійському. Тільки щоб нам погратися, ви не забудьте використовувати коротеньке англійське слово and, and, і, і, і. Так?
And
Значить, спочатку ми називаємо сусідів числа чотири. Таша, please.
one and three.
One and three. Well, next. Діма.
Four, two,
Діма, Діма, так чекай. Дімка, давай.
two, one,
Two and
four, four,
four. Well, молодець. Four. Женя.
four and six.
Well, молодці. Так, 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 Саша.
Six and eight.
Six and eight. Eight. Well, так. І найскладніше заняття. Хто готов завдання? Ярослав.
Yeah, yeah, yeah,
Ладно,
Девять,
yeah, yeah, yeah,
давайте, давайте
девять, девять, девять.
yeah.
залишимо чоловікові. У нас хлопці, чоловіки завжди вирішують найскладніше заняття, да? Завдання. Ярослав, please.
Uh,
Please. Допомагайте хлопців.
eight and
Eight and
And
and ten.
шесть.
Ten.
ten.
Так, Даша наизусть это знает.
Ten. Ну, добре, справився. Справився. Так, а зараз у нас ще одна гра є така цікава.
Даша наизусть это знает.
Зга- Відгадай число. Зна... Зараз, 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 зараз.
Я, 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 я.
Я, я,
Я.
Ну, я це і в українському алфавіті остання буква. Зачекайте. Значить, щоб відгадати число, ви повинні пам'ятати слова підказки.
Я, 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 я.
Слова підказки more, що це значить?
Я.
Ще або less.
Більше. Менше.
Менше, менше. Значить, спочатку я загадую число, спочатку я загадую.
А потім хто відгадав, той загадує.
Спочатку я загадую, думаю, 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 думаю. Загадала. Please.
One.
One. Ну,
Three, three. Three.
ну, one, one.
One, one, three.
More, Женя.
Two, seven.
Seven. Less.
Three, three.
Less. More.
Seven. Eight. Four, four, five, four, five, five, five,
Six.
Five, eight, eight,
five, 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 five,
Так, оце хто не викрикує, того буду казати. Значить, Настя казала six. Я кажу less.
five, five, five.
Женя. Five. All right. Женя вгадала. All right. All right.
Ну я.
Так, ми з Женькою загадуємо.
І я.
Ми з Женькою загадуємо, а ви читаєте. Вушки закрили. Даня, ми з тобою розмовляли. Вушки закрили. Так, все, Дімка.
One, three, one,
Діма. One. More.
more, two, three, six, six, more, five, five, five,
More. Two. More. More. Six. Six. More. Five.
five,
five, six,
More.
six,
seven, seven, six, eight,
Seven. More. Не кричи.
eight,
eight, eight, eight, eight, more, ten, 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 less, and three,
Eight. Eight. More. Ten. Less. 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 No. Less.
more, six,
No.
more, no, seven, seven, more, one, two, three, four, five, eight, two, eight, eight, nine, nine, nine.
No. No. More. More. Ярослав. No. Eight. More. More. Nine. Да? Nine.
Ярослава угадала.
All right.
Орла.
All right. Скільки крику було, не вгадали. Так, з Ярославом задумаємо число. Так, ушки, ушки сховали. А ми з Ярославом ушки сховали.
За four.
Зрозуміло.
One. Ten, ten,
Так.
One, one,
ten, one, one, one,
Ten.
one,
All right.
one, ten, ten,
All right. Ярослав розстроївся, тому що вгадали. Чим? Дімка, вгадали, вгадали.
ten.
Так, ну Діма останній.
Я придумал.
Ні. Перший ти будеш.
Я
Ну, значить, будеш перший відгадувати, Таня.
угадала. Мы ни разу, ни одну задачу.
Так, всі стали красивенько. Так, все. Дімка вгадав, загадав таке число, думає, що ніхто не вгадає. Please, ten.
Ten, ten,
Що ми кажемо? Less.
less, ten, less, менше,
Less. Less. Ну, менше. Женя.
less, eight, one, less, one, one, я больше не буду.
Eight. Less. Да? Less. One. More. More.
Four, four.
two, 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 two,
Я больше не хочу two, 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 последний.
Так, слухайте уважно. Four. More. More.
Діма, да?
One.
Я...
Nine. One.
Nine, nine.
One.
Що ми кажемо?
One.
Less.
Six.
Six.
One. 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 One.
Six.
All right.
All right. All right. Well.